Думаю, що вам покажу щось. Ну, от маю ще ампулярій кольорових. От їхні мальочки. От. Ще хочу вам показати свій один акваріум. Так, тут у нас десь сто з чимось гупій. От, я зробив такий травничок. Ну, в планах як? Вони тут живуть, тут зразу кидають малька. Буду пробувати самок відбирати вже на нерест, але не факт, що мені вдасться їх тут виловити. Ну і ще я от зробив такий. Зараз буду щось туди додавати. Маю ще рослинок пару взяв. Маю такі от, покажу, такі шарики. Торфяні шарики сьогодні придбав. Зараз буду ще світло ставити. Ось такий торфяний шарик. Ну, от будемо його під рослинки піхати. От, зараз засипався пісок, воно все відстоялося. Тут у нас чорні гупі, п'ятдесят, по-моєму, штук. От, ну ще теж молоденькі такі ще. Буду зараз то світло забирати, сюди ставити і фільтр буду відсувати. От, що у нас по рослинкам? Ну, для мене такої сильної різниці немає, яка там рослинка буде. Ну, основне, щоб вона тут росла. От, зараз глянемо, як нам то все посадити. Валіснері мені основне насадити, щоб мав мальок куди ховатися, коли гупіка віднереститься, щоб я міг спасати. Ну, правда, продали мені таку рослинку зараза, і вона, скоріш за все, що має дуже великі сумніви, що вона приживеться, бо вона зрізана. Тут трошки, напевно, було на холоді, ми подивимося. О, так що буду тримати вас в курсі, що з того всього вийде. Сантиметрів, напевно, ну, якщо так взяти, я думаю, сім, вісім до десяти сантиметрів я розправлю цей ґрунт. О, температура буде тут постійно двадцять шість. Я думаю, для гупій буде саме те. От, можливо, можливо, друзі, комусь треба хроміс краси. Вже майже в кольорі. От такі красиві у нас тут є. От він так відсвічує. Ну, йому треба освітлення нормально. От, і такі у нас кабани вже тут плавають. От, вже їх так досить вже віднерестились, їх є багато. Що там ще є? Малавійські цихліди і циклозома полосата в переміжку з папугою. От, ще в нас поступили лабео чорні. Де вони? От вони.
Куди їх? Ну, макроподи. Макроподи — це стандарт, я вже навіть не саджу їх на гнізда. Бо треба перше цих кудись спіхнути. А далі будемо дивитися, там красені сидять на яйцях і там у нас папуги. Даніо тернеція. Сомів є багато. Платідорос. От. Але ще не продажний такий розмір. От, зараз будемо щось з ним робити. Кудись то все пересаджувати. Тут меченосець зелений, вже пузата, теж чекає. О, тут чорна теж. От. Ну, меченосці. Меченосці зараз щось взагалі тут не нерестяться. Або нерестяться і все з'їдають, ну, ну я поки не, не бачу. Я якось раз, пару раз відсадив самок, і я не побачив малька. Тут що з меченосцями прийдеться ще мені побавитись. Ага, папуги у нас віднерестились. Оце цихлозома чорнополоса. Де вона там? Воно видно, не видно, не знаю. Мальок десь там плаває. Ну, коротше, малька тут є дофіга. Ну, як я взнаю, коли вони йдуть на нерест, вони самець зразу починає прибирати територію. От, він тут все так почистив, все порозкидав, все навів порядок. Це якраз було перед тим, як мальки вилізли. Ну, ще є от на продаж у нас жовтих ампулярій. Трохи там марізи ще залишилося, Маріза теж відклала ікру. О, тут маточник теж. Ну, деколи пропускаю, от деколи в мене тут попадаються мальочки, зранку їх потрібно вибирати. Ще пару ножів є, гураміки, барбуси. От. Ну тут я от в ящичок. Такий в мене ящичок. Ось тут самочки сидять. От, ну і теж час від часу треба сюди заглядувати, витягувати звідси малька, бо, бо потовчуть. Ну, вже я бачу мальочок є. Хоча малька стало набагато менше. Я от пропустив з цим ринком, ходили на ринок. Напевно, мальок туди запливає і ті крокодили його з'їдають. От. А, ще знов. Ну, відсадив я пару цих макроподів. Чотири штуки, таких вже більш пузатих. Де вони тут? Що? Щось вони там робили гніздо, передумали, потім знов почали.
Не знаю, поки може, може цих і залишу, тих всіх продам. Ось сомяри там. Тут що? Тут то, що з базару приїхало. То, що не продалось, буду чекати. Знов цілий тиждень там теж. Маленьку вподобайку. Все буде Україна.